Міжнародна допомога буває різна, і саме таку різноманітну підтримку і отримає Україна. Кожен день Київ просить міжнародних партнерів про військову частину допомоги, проте не варто забувати і про наші міста і села, що через російську агресію потребують інших видів міжнародної підтримки. Тож сьогодні ми поговоримо про саме формат цієї допомоги на прикладі допомоги Миколаївщині від Данії. Вітаю! З вами Владислав Фарапонов. Ми продовжуємо серію програм про міжнародну допомогу, аби ви робили правильні і обґрунтовані висновки. А поки що закликаю вас підписатися на цей канал та поставити вподобайку цьому відео, адже тоді більше людей побачать цей важливий контент. З вас підписка та лайк, а з нас актуальний цікавий контент. Тому ми працюємо для вас. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Миколаївщина зазнає масованих обстрілів. На початку повномасштабної війни Росія навіть намагалася захопити Миколаїв, аби отримати доступ до портів так званої Великої Одеси. Внаслідок насичених обстрілів у регіоні з'явилися проблеми з водою, світлом і, звичайно, відбудовою об'єктів, у які були безпосередні влучання. Звісно, міжнародна спільнота не могла стояти осторонь, і вже згодом, після того, як Збройні сили звільнили український Херсон та північ Миколаївської області, починаючи з листопада двадцять третього року, делегація Королівства Данії багато відвідувала Миколаївщину і вже розмовляла про підтримку. Делегація Королівства Данії на чолі з надзвичайним та повноважним послом Королівства Данія в Україні Оле Егберг Мікельсоном відвідували Миколаїв задля оцінки ушкоджень і обговорення варіантів допомоги. Більше того, президент України зустрічався з прем'єр-міністеркою Данії саме в Миколаєві, що взагалі не дуже характерно для таких візитів. У лютому двадцять третього року я мав можливість записати посткаст, який називається «Рішуча Миколаївщина» з міським головою Миколаєва Олександром Сенкевичем, де він розповів мені про історію, власне, зародження співпраці з Данією та як все розвивалося. Цікавим є те, що насправді шефство Данії над Миколаївщиною виникло доволі спонтанно. З середини двадцять другого року, коли президент України Володимир Зеленський пропонував різним міжнародним партнерам ідею шефства над певними регіонами, Миколаївщина взагалі-то була закріплена за Бельгію. І, як бачите зараз на екрані, коли прем'єр-міністр України Шмигаль виступав на конференції у Лугано, а це була перша конференція саме з відновлення України влітку двадцять другого року, він показував карту і фактично пропонував міжнародним партнерам взяти шефство над певними регіонами, то, власне, за Миколаївщину дійсно була закріплена Бельгія. Проте історія знає трохи інший варіант розвитку подій.
Отже, днем, коли Данія зробила крок, аби відновлення Миколаївщини стало і їхньою задачею, стало двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять другого року. Вранці того дня миколаївці почули, як місто в прямому сенсі встряхнуло. І, власне, тоді росіяни влучили у дев'ятиповерхову адміністративну будівлю обласної державної адміністрації. І в цьому ж будівлі знаходилася і обласна рада. Власне, внаслідок чого російські ракети зруйнували центральну секцію будівлі з дев'ятого по перші поверхи. Очевидно, що тоді основною ціллю росіян був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної державної адміністрації, який від початку повномасштабного вторгнення вів свій телеграм-канал, завдяки якому мешканці не тільки Миколаївщини, а й всієї України були в курсі важливих подій, того, як просуваються росіяни, де є ракетні обстріли і так далі. Його, на щастя, в цей день не було на робочому місці, він трохи запізнився. Проте жертвами атаки на місто стали тридцять вісім жителів міста і, власне, працівників О Д А. Це насправді жахливі кадри, і ми маємо принести співчуття рідним і загиблим від злочину у той складний день. Але саме в цей день цієї трагедії президент Володимир Зеленський звернувся до членів парламенту Данії і закликав Данію і весь демократичний світ постійно посилювати санкції проти Росії, відмовитися від російської нафти, заблокувати торгівлю з Росією, закрити порти для російських суден, а також порушувати питання солідарності у захисті свободи та людства на рівні Європейського Союзу. В цьому ж зверненні він згадав про відновлення України після війни.
Знаючи ваш потенціал, вашу творчу, економічну потугу, я пропоную вашій країні взяти шефство над одним із наших прекрасних регіонів. Після війни, а вже ж після війни, Миколаїв, місто корабелів, може стати таким містом, таким регіоном, який об'єднає нас з вами ще більше, який Данія може допомогти відновити.
Отже, саме Данія була зроблена така неформальна пропозиція щодо допомоги з відновленням саме Миколаївщини, що насправді було достатньо доречно, бо це підштовхнуло наших данських партнерів до негайних і конкретних дій. Умовно, допомогу від Данії можна поділити на декілька типів. Перша – це допомога зараз усім необхідним для міста. Вона охоплює насамперед закупівлю всього, чого потребує Миколаїв з боку Данії, і передачу цього обладнання Миколаєву, про що ми ще розкажемо трохи пізніше. Друге – це, власне, безпосередньо допомога з відбудовою. На жаль, ворог цілить не тільки воєнні об'єкти, як він намагається запевнити увесь світ, але й інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, а також житлові будівлі, школи, інші стратегічно неважливі об'єкти, але які перебувають у межах міста. Допомога з інфраструктурою ми відносимо, власне, до першого типу, бо задля цього місто забезпечується технікою. В той час, як технікою, на жаль, не замінити місця для проживання та навчання, які дійсно потрібні задля повернення людей у рідне місто.
На сайті Dream точка gov точка U A можна побачити інформацію про проекти, спрямовані саме на відновлення об'єктів Миколаївської області, які вже зараз фінансує Данія та на якому етапі вони перебувають. В той же час Данія відкриває офіс посольства у Миколаєві. Нічого не нагадує? Згадуючи принципи організації програми «План Маршалла», про який ми говорили в одному з епізодів раніше, можна помітити, що подібність існує. Тобто там теж були створені офіси задля координації усієї допомоги на місці. Ми повинні зробити все можливе, аби підтримати Україну. Відбудова на ранній стадії потрібна вже зараз і не можна чекати, поки закінчиться війна. Ми відкриваємо офіс посольства в Миколаєві, щоб підсилити нашу присутність на місці і зміцнити нашу взаємодію з місцевою владою. Офіс посольства є чітким прикладом нашого тісного партнерства з Миколаєвом, містом та областю, заявив міністр закордонних справ Данії. Із заяв міністра закордонних справ Данії Ларса Люке Расмуссена зрозуміло, що наші партнери теж розуміють важливість координації допомоги та готові це робити навіть на місці у безпосередній близькості до місць, куди і долітають ракети і дрони, та де тривога майже не затихає. Думаю, всі могли собі подумати про корупційні ризики, коли йдеться про таку масштабну допомогу. Бо все ж таки, за словами посла Данії в Україні, приблизно шістдесят відсотків усієї допомоги, яку виділяє Данія, вона надсилається саме місту Миколаєву та області. Проте механізм допомоги, яку отримує Миколаївщина від Данії, власне, викреслює таку можливість. Справа в тому, що Данія не надала фактично миколаївській місцевій владі жодної прямої фінансової допомоги. Саме цей елемент допоміг дансько-миколаївському партнерству стати моделлю для інших країн у наданні допомоги Україні. Ще однією примітною особливістю домовленості є також те, що Данія вирішує специфічні сучасні потреби міста Миколаєва та області. Наприклад, коли наприкінці літа та на початку осені двадцять другого року через високу температуру виникали лісові пожежі, то посольство Данії в Україні оголосило про постачання насосного обладнання швидкої дії для швидкого гасіння пожеж. Паралельно з цим Данія допомагає місцевій владі встановити понад шістдесят водяних помп для забезпечення роботи міської системи очищення води, адже з квітня двадцять другого року у Миколаєві досі немає питної води, і люди змушені набирати їх з точок видачі. Через загрозу нових російських атак на енергетичні об'єкти України Данія та управління ООН для обслуговування проєктів Миколаївщині передали триста одинадцять генераторів, в тому числі великої потужності задля функціонування місцевих комунальних підприємств. Загалом надання такої допомоги відбувається за однією з багатьох доступних опцій, але, мабуть, найбільше приємно для українців, оскільки демонструє реальну допомогу та усуває ризик корупції навколо іноземної допомоги і використання цієї допомоги місцевою владою.
Я думаю, вам також відомо, що Миколаїв – це місто корабелів. Саме тут будували відомий ракетний крейсер «Слава», який у двадцять другому році було відправлено на морське дно Чорного моря. Інший завод спускав на воду авіаносні крейсери, а третій завод навіть певний час контролювала компанія із Нідерландів. Для Данії самої галузь суднобудування теж аж ніяк не чужа. Колись Данія була теж одним зі світових лідерів у суднобудуванні. Протягом десятиліть данські галузі суднобудування та морського обладнання мали насправді сильну конкуренцію з Азією. Проте саме через цю конкуренцію і сталося падіння цієї галузі у самій Данії. Посол Данії в Україні в інтерв'ю «Економічній правді» зазначає, що в Данії є бачення, що миколаївські суднобудівні заводи можуть бути модернізовані і бути конкурентоспроможними на міжнародному рівні. Загалом скажу ще раз, що у Миколаєві колись працювало аж три суднобудівних заводи, один з яких на рік старший за місто. Проте з роками є, звісно, величезна потреба з людським ресурсом. Хоча, звісно, за фінансової підтримки і цю проблему можна було би вирішити. Вони можуть конкурувати насправді і із верфами Польщі, Кореї, Китаю. І ми не бачимо причин, чому б їм цього не робити. У вас є хороші спеціалісти, зварювальники, сильні традиції. Звичайно, зараз це складно через військову ситуацію. Порт заблокований, не можна вводити і виводити судна, але загалом сподівання, що місто знову все ж таки стане містом суднобудівників. Думаю, тут є величезний потенціал і данські компанії готові допомогти в цьому. Це слова посла Данії в Україні. Війна в Росії в Україні та змінена ситуація з безпекою в Європі спонукали Данію посилити і власну морську оборону. Як бачите, не обов'язково допомога має бути заздалегідь суперрозпланованою. Проте важливо оперативно діяти і знаходити точки дотику, як зробило Королівство Данія і Миколаївський регіон. А це, окрім самої допомоги, ще й надзвичайно важливий сигнал іншим партнерам України, які можуть наслідувати цей унікальний і класний приклад. Тому допомога Миколаєву та регіону для Данії теж є надзвичайно вигідною і важливою, адже передбачається насамперед державне приватне партнерство, яке насамперед зосереджено на підвищенні навичок будівництва військових кораблів, зміцненні ланцюгів закупівель, а також оновленні та збільшенні флоту самої Данії. Отже, побачимось у нових випусках програми. Бережіть себе, підтримуйте своїх та підтримуйте «Східний варіант» за посиланням у коментарях.